Hello, подписчикс! Ви мене просили розказати про фільми. Блядь, що я несу? Hello, подписчикс! Це е, мій список серіалів, які мені подобаються. Е, Ви в мене давно просили, якщо хочете, я можу зробити таке і з фільмами, але, на жаль, це серіали, які просто вперше прийшли мені в голову. Це не я прям сиділа, довго думала, <laughs> а це перше, що прийшло мені в голову, того що мені здається, що це насправді найкращі серіали. Якщо треба, буде друга, третя, п'ята, десята частина. В нас буде три, три групи. Перша — це українські серіали. Просто, просто послухайте. Реванш. Тут десь будуть картинки. Це про дівчинку, яка мститься, там ще любов, дуже класна. Парочка слідчих. Там, хочете, гляньте, блін, в тіктоці нарізки, але я буду чуть-чуть розказувати. Парочка слідчих — це про теж таку від любові до ненависті і ще плюс всякі такі розслідування. Прикольно. Ключі від правди. Bitch. Я вже забула, що це за серіал. Боже, це була б тупо моя Римська імперія дуже довго. Коротше, Ключі від правди — це теж про від ненависті до любові, там теж розслідування, але більше щось типа вайб життя в готелі. Дуже охеренно. Кохання та полум'я — це останнє, яке я закінчила, після нього я не можу відійти, того що він був настільки офігенним. Там про Д С Н С України і про від ненависті до любові. Дві сестри. Ну, по суті, чесно, база завжди в українських серіалах однакова, але настільки цікаво, заворажує, вам же все одно, як ті актори грають. І останнє — це зворотній напрямок. Сюжет класний, для мене він був зашвидкий, типу я не поняла, в який момент вони вже... Але е, класний, під чайочок, осінній вечір, супер. Наступна, блядь, як це називається? Наступна підгрупа <laughs> осінні серіали. Перший — Відчайдушні домогосподарки. Це база про тьоті, які живуть на одній вулиці, і в них там і пів-пів-пів, і м-м-м. Коротше, все-все-все, там іменно драма, драма, драма. Дуже цікаво. Ну, я росла на цьому серіалі, ембріоном ще була. Так, далі «Пліткарка». Це про е, West Upper Side в Нью-Йорку, чи як там. Коротше, про таких дітей, їх любов, драми, вообще там дуже цікаво насправді. І, а, блядь, забула саме головне. Там в них є Gossip Girl, це сайт, куди виставляють їх секрети, сплетні, то есть вони думають, а, це ніхто не знає, а Gossip Girl, там Сіріна вже з Нейтом. Далі серіал, про який я дуже рідко чую в українському просторі, Gilmore Girls. Офігенний, це про маму і доньку, вони живуть в маленькому місті, і донька прям вообще янголятко, вони люблять пити каву і заходять в один і той самий ем, кав'ярня. І ця дівчинка, в неї бабуся і дідусь дуже багаті, і вони перевели її типу, в таку школу. І там починається вже прям Якщо ви не дивились цей серіал, можете вже закінчити це відео і піти дивитись. Дуже дивні дива. Stranger Things. Це не то, що найкращий серіал, який придумав людство. Людство кращого ще не придумало. Ем, це більш фентезі, пригодницьке, про групку дітей і дівчину, її звати Eleven, одинадцять, ну, Ел її всі називають, яка отак от з кров'ю з носа років п'ять чи десять назад завірусилась через цей серіал. Далі в нас, ну, по Нетфліксу пройдемось, Umbrella Academy. Прикольний, про дітей з суперздібностями, його мені сильно затягнули, кінець мені не сподобався. Я плакала, да. Але гляньте, осінній вайб мені там передається максимально, бо там завжди нема сонця. Бріджертони. Просто бо вайб чаю. Я так говорю, ніби ви вже дивилися ці серіали. Коротше, Бріджертони — це відбувається в тисяча дев'ятсот чи вісімсот непонятних роках, коли створювали бали, щоб видавати жінок заміж. І Бріджертони — це сім'я, де там дві-три дочки, я не помню, і чоловіки, і батя, і старший брат взяв на себе цю роль. І Society. Це ем, серіал на Нетфліксі. На жаль, в нього тільки один сезон. Він неймовірний, він офігенний. Це найкраще, що я дивилась, але чомусь вирішили продовжувати знімати Рівердейл, а не це мистецтво. Тому гляньте серіал Society, дуже вас прошу. Остання наша підгрупа, як це називається? Серіали на всі випадки життя, бо це просто мій топ. Починаємо. Nobody Wants This. Це ем, комедія, типу, з Netflix, недавно вона вийшла, вже є другий сезон. Там історія кохання, дуже прикольна, дуже легка, я б сказала, щось типу lifestyle. Цього літа я стала вродливою. Якщо ви ще не бачили серіали, якщо ви ще не читали книжки, будь ласка, також зупиняйте це відео і йдіть дивіться. А, далі корейський Crash Course in Romance. Я буду писати англійською, бо я не знаю українською, але це про те, що ем, професор дуже класний, цікавий, розумний, влюбився в таку бунтарку, скажімо так, його віку.
І там дуже цікаво, все прикольно, в нього є бабки, в неї не дуже є бабки, і він ще й вчить її доньку, е, і він ще й популярний. Коротше, дивіться, це дуже-дуже прикольно.
Далі стартап, теж корейський, мені подобається, того що там є любов. Е, но закручується сюжет на тому, що є дівчинка.
Я дуже сильно все закрутила на п'ять хвилин. Просто гляньте трейлер, окей?
Our Beloved Summer. Теж корейський, про шкільну закоханість і про те, як спустя десять років вони Знову конектяться. Love Next Door. Про е, корейський теж. Коротше, з дитинства дружать три людини. Дівчинка, е, мальчик, дівчинка. Е, дівчинка, хлопчик закоханий в одну дівчинку, і вона їде в Америку. Там вона е, знаходить чоловіка, і все чина, і він ніколи не розказує про свої почуття, а потім вона вертається і каже: "Я розвожу для, ну, капець". І вони починають знову мутити. A Good Girl's Guide to Murder. Murder. A Good Girl's Guide to Murder. Фу! Е, це дівчинка розслідує. Коротше, Geek Girl. Е, про що серіал? Про те, що дівчинка думає, що вона, ну, лох, а вона попадає на якесь фешн-шоу, її помічають, її забирають до себе, і вона закохується в крутого, типа, модель. І просто то, як вона крутиться в цьому новому світі. Далі Thank You Next. Це турецький серіал на Netflix, він дуже офігенний, дуже цікавий, про дівчинку в late twenties, вроді би, мені здається, і, і про її love life, того, що вона розійшлась з типом, з яким вони були сім років разом, але не одружувались. І, типу, то, як вона дає своєму життю друге дихання, вона дуже прикольна, харизматична, тому цей серіал мені просто топ. Новобранець, божечки, це типу така трошечки вайб, це ну, поліцейський вайб, бо це про ем, новобранних поліцейських, які.
Приходять в участок і їх вчать далі. І на цих акторах, які прийшли як е, новачки, закручується, на цих персонажах, які прийшли як новачки, закручується весь сюжет.
Що це, блядь, таке? Не відволікаємось. Далі My Demon, це теж корейський серіал. Мені здається, по назві все зрозуміло. Дівчинка є офігенна котічка-бусічка, і вона крикнула, загадала бажання, і в неї появився демон, який такий: "Я здійснюю твоє бажання". Вони потім, ну ви потім все побачите. Піднімаються по оцій Spinning Out. Це про фігурних катанців. Фігурних катанів. Фігурних катанців. Фігурне катання. Фігуристів. Це про фігуристів. Ем, там теж любов. Ну, коротше. Все по базу, що я вам буду пояснювати? Далі Control Z. Офігенний серіал, він, мені здається, іспанський, про те, що. Да, він точно іспанський. Про те, що ем, в школі е, появився якийсь канал, який випускає такі прям чокнуті новини, самі жорсткі секрети. І там теж мяу, все-все-все, все, що можна. Закінчує весь наш список "Моє життя з Волтерами". Це щось типу "Цього літа я стала вродливою", про дівчинку, в якої вся сім'я. І вона поїхала жити до мами найкращої подруги, де одні типи, сім чи вісім, скільки їх там в сім'ї, і одна дівчинка. Ну все, ви, ви можете поняти, що далі було. Дуже цікаво, дуже прикольно, запретна любов, опять два брата і одна тіпуха. В принципі, це все. Якщо вам було цікаво, лайкайте, коментуйте. І, будь ласочка, залиште в коментарях ваші улюблені серіали. Давайте обміняємось. Якщо треба така частина про фільми, кажіть.